Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Ви чуєте голос Каті Мацюпи, і це щотижнева рубрика «З понеділка», де я ділюсь своїм досвідом про здоровий спосіб життя. Сьогодні ми разом з іншою ведучою Громадського радіо Настею Горпінченко говорили про молочні продукти. Чи шкідливі вони, чи корисні вони, бо можна почути і те, і те. А ще, чи варто цукор заміняти цукрозамінниками?
З понеділка.
Чому так? Тому що ну, зараз такий активний період, в когось ще він активний, в когось вже не дуже, по святкуваннях, а, а потім буде активний період по похуданнях. І це насправді показує і мій досвід по моїх знайомих, і це насправді показують багато наукових досліджень, що люди найчастіше сідають на різноманітні дієти якраз у січні. Ну, це логічно, тому що перед тим було багато свят, було багато смачної, жирної, вуглеводної їжі, тому природньо, що люди хочуть розгрузитись, як то називають. А, і коли от люди думають про те, що треба розгрузитися, вони ну, думають часто, з чого почати. І з того, щоб ну, почати, щоб якось змінити там свій спосіб життя, харчування, а, треба ж мати якусь базу, треба від чогось відштовхуватися. І от е, зараз багато в просторі, медійному, зокрема, інформації про те, що глютен, молочка – це все зло, ГМО, не дай Бог поїсти ГМО, цукор – це біла смерть, треба від цього всього відмовлятися. І людина, ну, отак от це все послухає, подивиться і думає, ого, це ж скільки всього треба, це ж молоко тільки рослинне, а воно ще й дороге, але ж точно здоровіше, цукор, не можна цукру, там глютен, ого, а що таке взагалі той глютен? І оце починається якась така паніка. Настя, от в тебе була така ситуація в житті, коли ти потрапляла в полон цієї такої невизначеності, глютен, не можна глютену, а де глютен, молочка, не дай Бог молочка, ГМО, о Боже. Було таке колись?
А, ні, мені здається, що не було, але точно були, знаєш, якісь, типу, спроби там тридцять днів без цукру або тридцять днів без кави, ну, тобто яких, якісь такі умовні челенджі, флешмоби, яких дуже багато в соцмережах, і зараз, зокрема, теж я от стежу за своїми друзями, які там саме після періоду новорічних свят починають якісь там марафони похудання, марафони відмови від цукру, глютену, лактози, ще чогось. І от тому дуже хочеться розібратися з тим, наскільки взагалі адекватні такі марафони, наскільки вони дієві і взагалі чи треба то робити, відмовлятися від цих продуктів.
Ну, скажу так, загалом ідея марафонів мені подобається, бо вона популяризує е, здоровий спосіб життя і популяризує те, що треба е, переглядати свій спосіб життя. Але марафон від марафону дуже відрізняється, тут дуже треба дивитися, хто його проводить і як його проводить. Ну, тому що я бачила як і такі хороші, класні марафони, так і дуже неадекватні марафони, де дуже урізався раціон людини, де дуже урізались корисні жири, наприклад.
Ну, тому, знову ж таки, тут треба дивитися, чи довіряєте ви людині, яка робить цей марафон, і дивитися, що вона пропонує, і тоді розуміти, підходить вам це чи ні. А цукор, от відмова від цукру, я насправді колись теж, коли був повний локдаун перший весною, я тоді теж була без цукру, десь днів сорок чи навіть більше, я вже навіть точно забула. Ну, забіжу наперед, скажу так, загалом я вважаю, що це доволі корисна історія, якщо у вас є така якась залежність від солодкого, ви дуже любите солодке. Тому що я, наприклад, до того, як не пожила сорок днів без цукру, вважала, що я без цукру не можу прожити і дня. Але виявилось, що можу і дуже навіть добре себе можу почувати. І дійсно, після цього, як я його виключила, мені його потім менше хотілося.
Угу.
Але тут не треба плекати ілюзії, що якщо там пройде двадцять один день без цукру, ви якось особливо очиститесь, і вам буде легше і краще, і потім ви більше ніколи не захочете цукру, і взагалі вас від нього буде там нудити. Просто це інколи така думка, яку пропагують <laughs> деякі нутриціологи в Інстаграмі. Ну, це не зовсім правда, тобто за двадцять один день нічого такого дуже не станеться, цукрова карма не очиститься. Ну, але дійсно, якщо ви бачите, що цукор вам заважає по житті, є сенс попробувати від нього відмовитись.
Але все одно мені здається, що якщо ти на якийсь час відмовляєшся від цукру, тобі то потім, ну, якоюсь мірою справді менше хочеться, тому що тобі вже якісь продукти, там, та ж кава чи чай, здаються з додаванням цукру за солодкими.
Ой, ну це абсолютно правильно. Просто я вже дуже давно не п'ю кави і чаю з цукром, але, ну от, знову ж таки, після того, як я пожила без цукру, я почала набагато менше там спокушатися на якісь промислові солодощі. Ну, зараз я їх взагалі майже не їм, дуже рідко. Тому так, сенс воно дійсно має. І раз ми вже тут почали з цукру, то я думаю, що ми вже продовжимо говорити про цукор. Цукор, значить, там біла смерть, вбиває наш мозок, призводить до цукрового діабету другого типу і все таке. Там всі бачили фільм, ну не всі, але багато хто бачив фільм «Цукор», як він погано впливає на наш мозок і все таке. Ну, це з одного боку правда, тобто є сенс його обмежувати точно. Що є сенс зробити от прямо сьогодні, відразу, в четвер, не чекаючи понеділка, це припинити сипати цукор собі в напої, там в каву чи в чай, тому що ну це, ну не знаю, немає <laughs> взагалі ніякого сенсу. От, але тут треба розуміти, там, що таке цукор оцей білий кристалічний. Це поєднання чистої а, глюкози з фруктозою. А, все. Він дуже швидко всмоктується нашим тілом, починає розщеплюватись на енергію ще в нашому роті. А, але глюкоза як така, вона насправді є в дуже багатьох продуктах, навіть в горіхах.
Вона нам потрібна для того, щоб ми були енергійними, для того, щоб наша щитоподібна залоза себе почувала нормально. Ну і взагалі для стабільності психіки, як я вважаю, нам теж потрібна глюкоза. Просто питання міри, питання міри в основному. <laughs> Тут і поставимо крапку. Просто глюкоза в наш організм потрапляє ж не тільки з цукром. Вона потрапляє до нас, ну, наприклад, з гречкою. От пройдемося по складних вуглеводах. Наприклад, з вівсянкою вона потрапляє. У фруктах є фруктоза, яка потім буде перероблятися нашою печінкою, але вона ж потім теж в якийсь момент перетвориться на глюкозу і буде використана як енергія, або не використана як енергія і перетворена на жир. Тому е, перебрати цукром, грубо кажучи, ми можемо з будь-чого. В принципі, якщо ми дуже багато з'їмо м'яса, воно хоч і дуже повільно, але потім теж може перетворитися на, на ту саму глюкозу, як ну, таку дуже просту е, енергію для нашого організму. Тому тут штука така, що ну, просто не потрібно переїдати <laughs> нічим. А просто дійсно правда у тому, що коли ми їмо доданий цукор, то можливість, ймовірність переїсти, вона доволі велика, тому краще цим не зловживати. Але от що мені дуже так не подобається і що мене смішить, це така історія про те, що цукор дуже некорисний, дуже шкідливий, ну хоча, ну знову ж таки, це чиста енергія, та? А чим він там такий аж прям дуже шкідливий, якщо його не в надмірі, ну я не розумію. Цукор шкідливий, тому давайте будемо вживати цукрозамінники.
От, якраз про це хотіла запитати. Багато можна там побачити людей, або, в принципі, коли ти заходиш в супермаркет, теж бачиш якусь альтернативу цукру, різноманітні підсолоджувачі, типу стевії або ще чогось. І є люди, які от цілковито замінюють цукор цим. Наскільки це е, про здоров'я і наскільки це про здорове харчування взагалі?
Ну, тут насправді ще дуже залежить, хто це робить і який це цукрозамінник. Якщо це стевія, про яку ти зазначила, ну, вона начебто такий доволі непоганий цукрозамінник, але вона ще не до кінця досліджена, і про неї ще є суперечки в науковців і в науковиць. А якщо говорити про такий старий, добрий для когось підсолоджувач, як аспартам, наприклад, це дуже небезпечний підсолоджувач, тому що, по-перше, при нагріванні він стає токсичний. Тому, наприклад, аспартам він входить в склад багатьох шипучих солодких напоїв. І зверніть увагу, там, якщо ви їх п'єте, там часто пишуть там, вживати охолодженим, знак оклику. Я завжди думала, чому ж там стоїть знак оклику? А тепер розумію, тому що туди входить аспартам, який є токсичний при нагріванні. Тому дійсно, ну, якщо випити там трохи тої коли теплої один раз, думаю, там нічого особливого вам не станеться, але ну, краще цим не зловживати. Також наш кишківник дуже не любить аспартаму, аспартам псує його хороші бактерії, тому це погана історія з аспартамом. І, до речі, аспартам входить майже у всі жувальні гумки, які лежать на касах в супермаркеті. Тому Це такий ще один привід від того, щоб від них відмовлятись чи відходити, бо це не дуже про здоров'я.
Тут є от ще про цукор цікавий коментар від нашої слухачки. Вона говорить про те, що їй цукор не можна вже чотири роки, але ти не, не можеш відмовитися повністю, бо часом бувають зриви, і ти заїдаєш шоколадками. Наскільки часто дійсно можуть траплятися зриви, можливо, з твого особистого досвіду, от коли ти не вживала цукор сорок днів, а як побудувати свій графік, своє харчування вибудувати таким чином для того, аби там ці зриви не траплялися? Чи вони будуть у будь-якому випадку?
Ну, тут дуже залежить від конкретної людини, але скажу так, скажу по собі, і ну, це, знову ж таки, не тільки моя думка, це думка багатьох спеціалістів, фітнес-тренерів, дієтологів, нутриціологів, які працюють з людьми. Вони знають, що зриви трапляються після якоїсь сильної заборони. Так працює наш мозок, як правило, коли йому говориш ні, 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 він буде говорити так, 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 так. І якось візьме, зірветься і там щось або з'їсть заборонене, або з'їсть просто щось в дуже великій кількості, якщо довго обмежувати себе в кількості. Тому, ну, тут ем, зараз багато психіатрів, психологів говорять про те, що все-таки не варто там ділити продукти, наприклад, на хороші і погані, тому що тоді будуть зриви. Це там шлях до розладу харчової поведінки. Це з одного боку. З іншого боку, ну, якщо, наприклад, слухачка пише, що там їй прям не можна цукру, тобто я підозрюю, що це може бути якась медична історія. Ну, я тут не можу коментувати, бо, знову ж таки, не знаю, в чому ситуація. Якби не було там заборони від лікарів не їсти цукру, я б тоді сказала, що, ну, можна собі інколи дозволяти якусь там цукерку чи щось солодке, якщо ви це любите. Ну, якщо є якась, ну, медична пересторога, то це вже тоді розмова, ну, саме з лікарем, з лікуючим, і тоді треба розбиратися, чим же можна собі це заміняти, яку альтернативу знаходити, ну, щоб не було там оцих зривів, тим більше, якщо вони якісь шкідливі для організму. Але я ще, до речі, скажу з свого досвіду, що якщо є якесь таке, ну, циклення на їжі, можна інколи його спробувати перевести на щось інше, якщо є така можливість. А, наприклад, якщо е, я там собі щось там, не знаю, заборонила з якихось причин, і мені хочеться на цьому зірватися, мені інколи треба переключитися на щось інше. Наприклад, купити собі нову книжку, чи купити собі якусь чашку.
Mm.
Ну, тобто це, знову ж таки, так працює наш дофамін, і так ми його м, теж радуємо його.
Угу.
<laughs> Тобто, але тут в кожного будуть свої альтернативи, і тут просто треба шукати, як переключатися з цього. Але я би ще хотіла повернутися до підсолоджувачів і до теми заміну цукру. От часом там мед, цукор – це зло, а мед – наше все. І там заходиш інколи в якісь мережі магазинів, які там, наприклад, пишуть, що у нас там здорові продукти, там магазин здорового харчування. Ну, чи навіть в тих самих супермаркетах вже є полиці. А, і там, значить, шоколад на меду, тістечка на меду, халва на меду, солодощі на меду. І ти думаєш, ого, класно, куплю я собі шоколадку на меду і буду здоровий. Або ще інша історія – це фініковий шоколад. От. І людина думає, о, клас, тобто я можу купити собі цю шоколадку, з'їсти її і бути здоровішою, і взагалі все буде класно.
Ні, не буде класно, тому що, по-перше, якщо порівняти калорійність, наприклад, шоколадки з цукром і з підсолоджувачем, інколи можна виявити, що там, де підсолоджувач, вона ще й навіть більш калорійна, ніж та, яка з цукром. Ну, хоча не завжди, знову ж таки, залежить, треба дивитися. Хтось скаже, ой, на калорійність не треба звертати уваги, від калорій треба відійти. Це частково правда, а частково і ні. І з шоколадками тут все-таки це справедливо дивитись на калорії, тому що що шоколадка з підсолоджувачем, нехай це буде мед чи, не знаю, щось інше. Що шоколадка з цукром, це про вуглеводи, це про прості рафіновані вуглеводи. Тому тут є сенс дивитися на калорійність. Потім, якщо ми говоримо про мед, ну а чим мед такий кращий від цукру? Ну, в тому, що там є якась невеличка частинка хороших мікроелементів для нас. Ну так, це правда, але для того, щоб ці мікроелементи почали працювати, нам того меду треба з'їсти десь літру. Ну, не знаю, а що буде, якщо...
Все, без шансів, без шансів.
А що буде, якщо ми з'їмо літру меду зараз? Та наша печінка нам скаже «до побачення», <laughs> і на цьому все закінчиться. Тому, ну, знову ж таки, якщо там людина любить мед, їй він подобається там намазувати його на щось, запивати його водичкою, ну, нехай, але просто не треба тішити себе ілюзією, що от шоколадка на меду здоровіша, ніж шоколадка на цукрі. І тут ще просто починається такий самообман, що, значить, шоколадка на цукрі шкідлива, значить, можна там з'їсти крадькома два шматочки. А шоколадка, значить, на фініках або на меді, вона ж така корисна, тому можна з'їсти пів шоколадки, а ще й потім говорити, ну я ж така там молодець, чи такий молодець, бо я з'їв шоколадку на цукрі, а потім, а чому там у мене вага не знижується, чи чому у мене вага росте? Тому от, от така от, от історія. Ну і треба розуміти, що вона така, як на мене, також дуже комерційна. І знову ж таки, мені це частково подобається, частково ні. Тому що говорити про те, що цукор потрібно обмежувати, це важливо, особливо, якщо ми говоримо про дітей, тому що дітям часом дуже щедро дарують солодощі, шоколадки. Особливо це було от зараз, в цей час новорічний. І там, ну, хай діти їдять, їм треба глюкозу, а те, що діти вже захлинаються цією глюкозою, про це ніхто не думає. Ну, і просто це теж така штука, що там, наприклад, наші батьки, ну, на мої, принаймні, точно так, коли вони росли за часів Радянського Союзу, тоді так не були доступні шоколадки, тоді був дефіцит. І якщо там вони і їли ту шоколадку там раз в якийсь час, це була рідкість. Ну, відповідно, там вони, ну, їм здається зараз несправедливо там обмежувати, наприклад, своїх дітей, там, своїх внуків в тому, щоб давати їм цей шоколад. Ну, бо як же так, тобі що, шкода?
Угу.
Ну, але тут виходить така шкода для здоров'я, тому тут треба балансувати.
Тепер, напевно, до історії з глютеном і лактозою. От справді, мені здається, що це точно стало ще більш комерційною історією, бо а, ну, полиці супермаркетів заповнені купою різноманітних безглютенових продуктів, або там безлактозного молока, безлактозних вершків, безлактозного йогурту, а, сиру і всього загалом, чого тільки можна. Наскільки це справді історія про здорове харчування теж?
А, і так, і ні. Тут скажу, що мені, наприклад, подобається, що в супермаркетах зростає кількість, особливо там безлактозних продуктів, що вони правильно маркуються. Чому? Тому що непереносимість лактози дійсно є в багатьох людей. Вона може себе, як правило, проявляє себе з віком, вона може бути повна, може бути часткова. І, ну, люди, які, ну, мають цю непереносимість лактози, ну, їм дійсно краще там не вживати молочних продуктів, ну, або тих, в яких, ну, тобто, якщо це безлактозні, так. Хоча тоді їхній сенс такий, ну, але ладно.
Як можна виявити, що в тебе непереносимість лактози? Тобто це обов'язково треба здавати якісь тести, чи достатньо просто якийсь період, наприклад, постежити за тим, як ти реагуєш на цей продукт?
Ну, в ідеалі потрібно здавати тест, перевіряти лабораторно, щоб знати. Ну, але інколи люди і самі здогадуються про це. Наприклад, я починаю здогадуватись, що в мене починає з'являтися часткова непереносимість лактози. Ну, тому що це з'являється певний дискомфорт після вживання е, продуктів, в яких вона є. Тобто це там молоко, це сир, ну, там, це кефіри, йогурти і таке інше. Ну, як проявляється, ну, насправді симптоматика в різних людей різна, залежить, але, ну, завжди реагує кишково-шлунковий тракт. Тобто в когось це може бути діарея, в когось це може бути здуття таке дуже, дуже сильне. Та, і, ну, хтось, наприклад, скаже, ой, я там потерплю здуття, але все одно буду пити молоко. Ну, це не дуже вірно, тому що здуття створює нам дискомфорт, і коли, ну, от, а чому виникає здуття? Тому що нашому кишечнику стає не дуже добре, а коли нашому кишечнику не дуже добре, у нас і настрій може бути дуже поганий, і ми будемо навіть несвідомо обмежувати свої, свою рухливість. Ну, от уявіть, наприклад, що ви напились молока, вас дуже напучило ваш живіт, а ви, наприклад, планували йти там на груповий фітнес і там пострибати і ще щось. Ну, я думаю, що такі обставини посприяють тому, що ми, ви відміните такий похід на фітнес. Ну, тому що ну, важко стрибати чи активно рухати ногами, коли у вас, наприклад, дуже великий живіт. Ну, чи коли у вас, наприклад, діарея, то я ж, ну, взагалі тоді промовчу, <laughs> тоді можна взагалі з квартири не вийти, ризик такий. Тому, дійсно, в людей, яких є така непереносимість, їм, ну, краще не вживати цих продуктів. Але в людей, в яких її немає, ну, це нічого не загрожує там випити трохи того молока, ну, там до кави, наприклад, хто любить додати, чи особливо там з'їсти, ну, сир, творог, та, коров'ячий. Ну, в цьому немає нічого поганого, бо більше там сир, наприклад, це непоганий, непогане джерело білка, жиру тваринного, ну, чому ні? А починається якась така штука, що ой, молочка там, від неї заливає, від неї з'являється целюліт, вона там молочка зло. Ну, це такий якийсь дуже неадекватний перекос.
Але наскільки це все одно про здорове харчування? Тому що А, ну, мені здається, я не знаю, наскільки це міф, але от виглядає так з твоїх слів, що а, молочні продукти, в принципі, не такі вже а, корисні. А, ну, наприклад, від моєї мами там я часто чую, що потрібно їсти творог, потрібно пити молоко, тому що це джерело кальцію, і взагалі без цього не можна. Наскільки справді можна чи не можна а, збудувати собі здоровий раціон без молочних продуктів?
Здоровий раціон без молочних продуктів можна собі збудувати, це не складно. А якщо говорити про от, молочні, кисломолочні продукти, тут залежить які. Якщо от сир, дійсно творог, то ну, це корисне джерело і білка, і жиру. Ну, тому якщо немає там непереносимості, я б його, наприклад, не виключала. Але знову ж таки, чи можна його чимось замінити? Та, звісно, можна. Але якщо говорити про молоко, ну, насправді якоїсь цінності нашому організму воно нам, ну, по суті, не несе. Ну, щоб той там кальцій засвоївся. Ну, по-перше, він засвоюється там в дітей все-таки більше, в дорослих, скоріш за все, ні. А потім, ну, щоб там отримати, це як з медом, щоб отримати ті корисні речовини від молока, це його треба пити просто літрами. Ну, питання, для чого пити літрами молоко? Але знову ж таки, якщо немає непереносимості, то чи шкідливе, шкідливе молоко? Ні, не шкідливе. Чи корисне воно нам дуже і потрібне? Ну, якщо чесно, то ні. А сир, ну, я б сказала, що швидше так, ніж ні. Але, наприклад, якщо говорити про йогурт, але, ну, такий без наповнювачів, без цукрів, от просто білий йогурт. Оце теж корисне джерело білка, я б сказала. І от його, да, його можна їсти.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.